Таке у нас зелене море. Це наша гірчиця. І яка краса. Дощику нема, але от красота дуже красива. Всім привіт! Сьогодні вам розкажу, покажу трохи, яка в нас обстановка на дачі, що робимо, як все виглядає. Кінець вересня, вже початок жовтня. І трошки вам проведу екскурсію. Так, отакий простий у нас виноград. Він простий, вже починає достигати. Трошки пізновато, але все рівно. Він ще до морозів встигне дойти. Але тут він з якоюсь такою ще, видно, що якийсь є підмішаний сорт, бо у нас є зовсім простий такий, що не треба ні кропити, нічого. І він не боїться. А цей має такий, трошки такий елітний смак. Знаєте, трошки такий. Отакі грона. Ну, смачний, мені цей більше подобається. Декому подобається, там у нас інший є, той простий, а мені цей більше подобається. Отакі. Цього року гарний. От. Вам покажу. Є багатенько його. І щось цей менше оси їдять. А це зовсім простий. Але оси його просто доїдають. Дивіться. Його тут море в нас. Ну, море просто. Море цього винограду. Вино з нього не підходить. Але там сок зробити, їсти, то можна скільки хочеш його. Ну, тут його плантація ціла. Ми його так використовуємо, що він такий затінок нам робить. Роздаємо всім. І сусідам, і знайомим. Але то таке, знаєте, всі хочуть, щоб привезти до хати. Ніхто не хоче прийти, нарізати і власноручно забрати. Отакі гарні грона. Але оси так люблять його, що просто доїдають. І нічого не будеш ні кропити, ну і накривати такий не у нас дуже велика. Помічники наші. Щось двоє рижих цього року котиків вивелося і один сіренький. Але допомагають нам по дачі. Так, ріжемо ще нашу спасівка. Спасівка до жовтня місяця. Як почали ще до Спаса, так і до жовтня місяця ще вона родить. Зараз миємо, ріжемо і робимо в соковарці сок. Будемо додавати виноград. Яблука просто Спасівки дуже смачні. Не пісковаті, не це, такі сок- соковиті. Все, що хоч можна, і сушену робити, і сік робити. Нам дуже подобається ця спасівка. Покажу вам, як варимо з пасівки сок із винограду. Добре комбінувати, от, наприклад, спасівку з ожиною, з виноградом, і з аличою навіть ми робимо. От такими грубими кусками. От, грубі куски на два, на три яблуко, воно, я вам ще покажу, як вона перевариться, зробиться каша, що все оце. І покажу, який сок. Отако в соковарці, воно вариться, і все, і супер. Так, отак воно вариться. І його потрошки потовкаю, щоб він був трошки з м'якоттю. Ну, ми, хто як любить, ми дуже любимо з м'якоттю, то отак трошки його потовкаємо, поки не зробиться каша. Не знаю, чи камера передасть, але от такий насичений, гарний, трошки винограду, переважно тут яблучний, такий гарний насичений сок. Досить він густий, получається. Покажу нашу красоту. Зацвіли наші, не знаю, як вони правильно називаються, називаються, ми називаємо ясенчуки. От такі квіти. Різні кольори. От. Тут просто їх все положили, все окупували. Отак. Бджілки собі працюють. Наша хризантема починає зацвітати. Хризантема просто дуже любимо хризантему. Маємо різних кольорів. Зараз вам ще покажу наші чорні і темно вишневі. От такий ще колір ще не розкрився. І жовтенький, теж дуже гарний. Теж ще не розкрився, ну тільки вона починає зацвітати. Так, достигає наша грушка зимова. Це сорт ноябрьська. Швидше всього, я так собі думаю. Грушки просто здоровесні. О, дивіться, які грушки. Ми вже їх будемо зараз рвати. Просто здоровесні грушки. Дивіться, які грушки. Їй треба десь полежати до грудня місяця, ну десь такого середина грудня, і вона дуже добра. Зараз вона твердовата.
Ось такий врожай грушок. Цього вони року рідковаті, але дуже великі. Дуже великі грушки. І дуже смачні. Але щоб вони, в них така особливість, якщо нема кальцію, то потім вони, якщо можуть чорніти зсередини. Тому хто має таку проблему, треба давати кальцію грушці. От вам покажу, які грушки. Такі червонобокі. О, отака грушка. Наша фацелія. Цього року ми фацелію не можемо налюбуватися. Це просто щось неймовірне. Дуже красиво. А якщо сонце і гарна погода, то гул тут, е, бджоли просто гудуть. Такий гул стоїть, що дуже красива фацелія. Ну, я вам хочу сказати, що цю фацелію варто сіяти і тому, що за цей таку красу. Отака, отака краса. Ну, дехто каже, що її там вона дорожча, але її небагато йде, в принципі, щоб там прям треба кілограм, її там, по, мені здається, грам сто купити, і можна гарну грядку засіяти, чи навіть дві грядки засіяти. Не треба дуже її густо сіяти. Дуже гарно. Наша лохина один з сортів вже починає червоніти. Ну, просто я вам хочу сказати, що це е, теж дуже красива декоративна рослина. Лохина не тільки корисна, бо, ну, і ягодів можна наїстися, і користь принесе, але ще дуже декоративний вигляд має. От один нас, один нас сорт, от, е, блюкроп, мені здається, що блюкроп, то не має такого декоративного, ну а цей, дивіться, який. Ну, цей я купляв на базарі, не знаю який. Дивіться, який декоративний, гарний сорт. Вже забираємо наші помідори, вже, бачите, вже всі вони починають пропадати. Е, вже будемо забирати, зараз перекопувати, щось ладнувати на чесник, цибулю, але я вам хочу показати щодо стійкості сортів і як важливо вибирати сорти, е, як важливо вибирати сорти, які стійкі до фітофтори, і спостерігати за своїми помідорами. Дивіться, от вам показую. От. Це у нас, як я пам'ятаю, трюфель жовтий. Тут у нас якісь турецькі помідори. Тут у нас це був пузата хата. Всі пропали. Вже листя все пропало, помідори пропали. Дивіться, сорт наш цей забав. Дивіться. Листячко зелене. Дивіться, збоку все чорне листячко. Сорт цей забава, кажуть, як іще він називається, не пам'ятаю. Я називаю довгі, довгими. Дивіться, листячко. Дивіться, ще помідори. Ще тільки що я рвав на них. Дивіться.
Бачите? Повністю листя. Ну, не повністю, звичайно, ну, але вже в нас і холодні ночі були, і, ну, вже жовтень місяць. Бачите, збоку помідора це якась оранжева повністю пропало. Цей, бачите, яке листя. Якби ще його обробити десь на початку вересня, то він би ще ця забава нам ще були повно помідорів. А бачите, сорт характеризується стійкістю до фітофтори і до хвороб. Покажу ще наші баклажани. Наші баклажани червень, липень місяць хворіли, не плодоносили, а в жовтні місяці вирішили плодоносити. Нас давати баклажани. Дивіться. Жовтень місяць <laughs> вони дають нам баклажани. Я вам хочу сказати, що зараз жовтень місяць вже, але вони краще виглядають, ніж були в червні місяці і в липні, коли йшли дощі. Вони в червні місяці і в липні були такі маленькі, хворі, хворіли, листя опадало, якісь корневі гнилі нападали, зараз вони кращі. Так, оце краса неймовірна. Я ним милуюся, оцей базилік завжди садимо біля баклажанів. Я розказував, саджу біля баклажанів, біля перцю, біля помідорів. Ну, дивіться, яка краса цей базилік. Рубін, мені здається, це, напевно, якийсь один з рубін. Ну, це просто неймовірна краса цього базиліка. А запах тут, то завжди тільки ходиш і тільки цей базилік задіває дуже гарний запах. Так, наш овес. Тут були вже і чесник був, і огірки ми вже забрали, і посіяли овес. Ну, вже, вже друга сидерація. От мішанка наша. Нашу яблуньку флоріну окопувала. А от кабачки хочу вам показати Іскандер. До самого кінця родять. До самого кінця. Які ці гібрид, цей Іскандер, ми вже другий рік його. Це і постійно кабачки. До самого, до самих морозів кабачки мають. Тут вже повибирали огірки, позасівали гірчицю. У нас все гірчиця, все гірчиця. Отут сушимо шпинат. Ну, я не знаю, як він точно називається. Ми називаємо шпинат. Ну, кажуть, що деякі, що це якийсь із видів шпинату. То сушимо насіння, будемо, хай він тут трохи розсіється, і буде нам на той рік він сам собі рости. Весною буде зелень. Трошки заберу, а трошечки хай підсушується. Ще не обірвав свою флоріну, вже казав, знімав шорт, що обірву флоріну. Ще не обірвав, зараз точно обірву вже. Е, такі вже вони почервоніли, такі гарне яблуко зробили з цього року, такі яблука, що на славу. Обірву Щоб на зиму дуже, хто не знає, німецький сорт Флоріна, стійкий він до хвороб, е, да, здається, навіть імунний, що навіть не сприймає якусь чи, я точно вам зараз не скажу, напишу, от буде відео, я вам напишу, до чого він імунний під низом. Дуже родючий сорт. І от і попався саджанець, що стійка підщепа, що не хворіє. Дуже гарний, дуже гарні яблука полежать і дуже смачні. Хто ще думає, от, наприклад, в жовтні вибирає, що садити, посадіть Флоріну і ви не пожалієте. Отаке сьогодні відео, отакий коротенький огляд нашої дачі. Всім дякую за увагу, всім гарних врожаїв і мирного неба.